Громадська організація «Молодіжний театр Живи, як я» і Народний театр пластики та жестів від і до безупинно створюють перформанси для дітей. Минулими вихідними у міському палаці культури актори показали інтерактивну виставу «Казка-розмальовка». Вона розповідає про те, як пляма мадама зіпсувала усі фарби художнику, але він знайшов спосіб, як усе виправити. Діти мали змогу не лише побачити своїх улюблених мультгероїв, а ще й погратися та потанцювати разом з ними. Батьки раді та дякують організаторам за виставу.
Ну, вже не перший раз ходимо, то дуже приємно, гарно, хлопці молодці, молодий колектив бачимо, то дуже подобається.
Діткам це дуже подобається, вони отримують масу емоцій, енергії, вони веселяться, забувають про всі негаразди.
Да.
А це найважливіше для наших діток і для нас, що ми бачимо їхні посмішки.
Так, діти – це наше все, тому да, це у нас.
Рідко так ходимо на вистави, ну так буває. Нам дуже сподобалося.
Перший раз сподобалося, то прийшли другий раз і будемо на майбутнє також ходити, як буде тільки якась вистава. Сподобалося, враження просто неймовірні, дітям понравилось, натанцювалися, все дуже супер, дякуємо велике.
Маленькі глядачі із захватом спостерігали за тим, що відбувалося на сцені. Такі вистави є безкоштовними для дітей з обмеженими можливостями, а це, у свою чергу, допомагає їм краще адаптуватися у соціумі та покращити емоційний стан. Робімо усі більше добрих справ, і тоді світ стане кращим. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.